Тому що перший триместр він найскладніший і ментально, і фізично. Ти відчуваєш себе ніби після довгої попойки з друзями, коли тобі там вже за тридцять, ти набухалася і просто на ранок така підіймаєшся, що я, де я. Я сьогодні весь ранок просто проблювала. Блювала просто водою, то що більше нічого в мене не лізло. Всім привіт! Сьогодні шосте березня двадцять четвертого року, а, і я б хотіла завести цей щоденник вагітності. Це моя друга вагітність, і в першу вагітність я робила такий міні-апдейт кожного тижня майже. Я знімала а, перший, другий, третій триместр аж до самих пологів і потім розповідала про своє відновлення, але це все було на старому каналі. Якщо ви дивитесь це відео, значить ви вже розумієте, що я вагітна. І в мене зараз дев'ятий тиждень, самий початок. А, я вже десь місяць як дізналася про свою вагітність, і я просто дозріла до того, щоб зняти це відео і просто поділитися з вами цим періодом життя, своїми враженнями, змінами. І я думаю, що це буде актуальне та корисне відео. Так, дівчата, ну зараз так виглядає мій животик. Зараз дев'ять тижнів, там декілька днів. Я, знаєте, що помітила, що в цю вагітність животик на дев'ятому тижні вже більш помітний, ніж в першу вагітність. І це нормально, тому що все там вже таке, знаєте, підготоване. <laughs> Ось, а в минулу вагітність в мене з'явився животик, ну, принаймні по джинсах я вже зрозуміла, бо я зараз не у всі джинси влажу, а в минулу вагітність я десь до десятого тижня, до одинадцятого нормально влазила в свій тридцять шостий розмір, і все було окей. А зараз ох, дихати вже складніше тут. Гудзик вже не застібується, тому у хід ідуть спортивні штани. Ну, такий у нас початок. Так зараз виглядає малюк. Насправді, перша вагітність від другої дуже сильно відрізняється, хоча б тим, що в цю вагітність мене дуже сильно нудить, а, і мене рве. І плюс в мене почалася десь на сьомому тижні печія. Вона не дуже довго тривала, але вона буває таке, що повертається. А, і дуже неприємний металевий присмак у роті. Я вже зверталася до лікаря, і вона каже, ну, типу, я не знаю, а в чому причина, здавали кров на цукор, дивилися, можливо, це діабет. Ні, подивилися, цукор в нормі, каже, ідеальний цукор. Каже, можливо, це пов'язано з тим, що е, ти приймаєш зараз вітаміни, можливо, це вітаміни між собою якось взаємодіють.
І казала просто чекати зараз. <laughs> Тому, знаєте, я зараз в такому стані, що мене абсолютно все бісить. Щоб я не з'їла, мене це бісить. Якщо я не поїм, мене це бісить, тому що мені ще гірше. І десь з шостого тижня мене вже дуже сильно накриває в плані нудоти, воно тако починалося дуже лайтово. А я там на четвертому тижні дізналася про свою вагітність, четвертий, п'ятий і початок шостого. От шостого вже почався треш. А четвертий, п'ятий, шостий тиждень я взагалі нічого не відчувала. Єдине, як я помітила, що я завагітніла, от по собі, да, я вже, в принципі, якби орієнтуюся, це те, що я почала швидше стомлюватися. А, і я пару раз таке було, що навіть спала вдень, хоча я вдень ніколи не сплю. Потім я почала дивитися, що я їм більше. Ну, тобто, заздалегідь я харчувалася дуже погано, тобто зранку могла з'їсти бутерброд, потім я працювала, не завжди я їла ланч і там щось типу на вечерю о п'ятій годині, все. І зараз я така, знаєте, набираю собі порцію, дивлюся, що, перепрошую, це у нас сигналізація спрацьовує, сенсорний датчик. А, і я собі накладаю порцію, я дивлюся, що, що у мене така порція, знаєте, на, на такого доброго е, парубка. І я така, так, щось не... Потім потягнула мене на чіпси. Я така, так, стоп, це не я, я себе не впізнаю. Тобто я, у мене нема такого там правильного харчування, але я їла дуже мало, тому що ну, їжа мене взагалі не цікавила. І коли в тебе є дитина, коли в тебе є робота, куча-куча справ, ти просто на цьому якби не зациклюєшся. Я просто так само дуже швидко скинула свою вагу. В першу вагітність я набрала десь п'ятнадцять, сімнадцять, шістнадцять кілограм. Я вже під кінець просто не зважувалася. І вони дуже швидко злетіли, тому що в мене гіперактивна дитина. А плюс, коли ти там молода, не досипаєш, молода мама, не досипаєш, е, прибирання, дім, робота, ти просто висихаєш, ну як на мене, тому що в тебе просто немає часу на їжу. А, і це такий лайфхак, як схуднути. <laughs> От, і, в принципі, зараз я заходила у вагітність з вагою п'ятдесят вісім, і я десь тиждень тому важилася, я була п'ятдесят дев'ять вже, тобто трошки я набрала, я відчуваю це. А, цієї вагітності я не хочу е, паритися стосовно ваги, а, тому що в першу вагітність це було нездорово, це ненормально, це був якийсь бзік у мене з підрахунком калорій. А зараз просто намагаюся харчуватися правильно, мене тягне тільки на м'ясо, на щось таке типу авокадо, яйця, гречка.
А, буває таке, що багато продуктів мене бісять, і це дуже важко, бісять запахи. Я зараз піднялася наверх і чую запах супу, який ми вчора їли. І я така, блін, просто, знаєте, мені так погано стало. А я така сижу, думаю, блін, а що з'їсти? Я нічого не хочу. Ну от максимум, що я зараз можу з'їсти, це бутерброд з, з паштетом і авокадо, або там варені яйця. Ну просто решта мене, ну я не можу, я навіть не можу там пити е, солодкі якісь напої. У мене одразу починається такий рвотний рефлекс, мені дуже погано. Плюс, як я вже казала, що в мене цей металевий присмак в роті постійно, якась сухость в роті, це дуже неприємно і мене це дуже бентежить, тому що я не можу зрозуміти, це діабет, е, насправді, може вона просто помилилася, або це просто дійсно якби, ну, я вагітна, і це. Я просто не пам'ятаю такого е, відчуття в першу вагітність. Ах, дихати мені вже важче, насправді. І да, коли ти вагітна вдруге, ти приблизно вже розумієш, на що розраховувати, що буде відбуватися. Просто хотіла поділитися з вами, тому що якщо перший триместр ти переживеш, то решта вже це не так страшно. Тому що перший триместр він найскладніший і ментально, і фізично. Ти відчуваєш себе ніби після довгої попойки з друзями, коли тобі там вже за тридцять ти набухалася, і просто на ранок така підіймаєшся, що я, де я, знаєте, просто все в тумані. Отакий стан приблизно триває з шостого по там чотирнадцятий, тринадцятий тиждень. У минулу вагітність в мене токсикоз закінчився десь на тринадцятому тижні. Зараз дев'ятий. І я не знаю. Маю надію, що, <sighs> що мене все перестане бісити, і я зможу нормально їсти. А поки що навіть не можу подивитися на їжу. Привіт, друзі! А, майже десятий тиждень, одинадцяте березня. Перепрошую, сигналізація працює. Мені так погано, я навіть не можу нафарбуватися. Ем, я нічого не можу їсти, хоча я дуже хочу <laughs> їсти, блін. Е, я сьогодні весь ранок просто проблювала. Блювала просто водою, то що більше нічого в мене не лізло. Потім я поїла, і потім мені знову стало погано. Е, після їжі йде таке неприємне відчуття, я не знаю, що це. Е, це не печія, це щось інше. До лікаря мені десь через півтора тижні.
Будемо дивитися. Також мене направили на НІПТ. Це буде в квітні місяці, вже зовсім скоро. А тут НІПТ усім роблять безкоштовно, кому за тридцять п'ять років. От, мене направили вже у лікарню. І я в цій лікарні буду проходити і два скринінги, і два У З Д. У нас усього лише два У З Д за всю вагітність, якщо немає а, ну, якихось там натяків на ускладнення. От, а решта все можна робити в приватній клініці. Просто хотіла сказати, що якщо ви вагітні, тримайтеся. Я не знаю, яка стать дитини в мене буде, але з того, що я знаю, мені казали знайомі, що нудить як на хлопчиків, так і на дівчат. Хотіла також поділитися з вами, що я зараз приймаю. Беру на iHerb. Дуже подобаються ці вітамінки. До цього брала в першу вагітність схожі вітаміни за схожим складом. І мені дуже подобалося. Називаються вони Prenatal Folic Acid. Тут дев'яносто таблеточок. Дуже класний, гарний, якісний склад. І залізо, і вітамінчики усі є, і кальцій, і магній, і цинк, і фолька. Все-все-все тут є в класних дозах. Але так як в мене дуже низький рівень заліза, мені прописали ось це залізо, це мені прописала моя лікар. Також моя ж лікар мені прописала вітамін Д, який у мене також дуже маленькому обсязі знайдений у моїй, моїй крові. Не знаю, що це за фірма, мабуть, якась норвезька. Приймаю дві пігулки вітамінки Д і дві заліза. І одна в мене йде на день ось така для вагітних. Також хочу вам порадити дуже прикольний додаток. В Apple Store називається Baby Center. Я його вже завантажую другий раз, він дуже чітко прописує і тижні, і ймовірну дату народження. А минулого разу, коли в мене був той же самий додаток, чотири роки тому, в мене Ізабела народилася майже, <laughs> майже день в день, а, з датою, яку а, мені якби напрограмувала ця програма. Вона народилася двадцять другого числа, а тут стояла дата двадцять першого, тому, ну, майже, <laughs> я б сказала. І прикольні різні тут статті, показують зараз, як виглядає дитинка приблизно, список покупочок, список вітамінів, що корисного придбати мамам, догляд за дитинкою, догляд за мамами. Тут різні штучки від розтяжок, чат є підтримки. Ну, дуже зручно. Це не реклама, це я просто ділюся. Називається Baby Center на англійській мові. Друзі, всім привіт! Невеличкий такий відгук про мій одинадцятий тиждень. Ну, в принципі, я би не сказала, що щось помітно, якби, якщо я стану так.
Ну, маленький животик, але він є. Талія збільшилася, груди дуже сильно збільшилися, мені здається, десь на півтора розміри. А, дуже сильно я набрякаю, як мені здається, протягом дня. Обличчя набрякає. Ну, ноги все ще тримаються в формі, тобто ще не так все погано, як би могло бути, як воно буває там на тридцять дев'ятому тижні. Тобто взуття я ще влізаю, але я знаю заздалегідь, що в мене знову ж таки виросте нога на один розмір, так як це було у минулому разі. Я в деяку, в деяке своє взуття змогла повернутися, в деяке взуття я не змогла повернутися, мені довелося його продавати. Дуже шкода, тому що, да, взуття було гарне, на підборах, але <laughs> моя вам порада, якщо плануєте декілька дітей, не інвестуйте в лабутени, хоча б зробіть це вже після народження, коли вже точно будете знати, що більше дітей не будете народжувати, щоб просто не було вам потім шкода себе і грошей. Самопочуття в мене, ну сказати чесно, на трічку, але краще, ніж те, що було хоча б там на минулому тижні. Я вияснила, що в мене ніякого діабету немає, в мене страшенна печія. І симптоми були дуже схожі. Мені здавалося, що у мене була сухість в роті, але насправді це більше схоже на а, таке як покалування в грудях, а, в горлі, і трошки воно віддає на язика, неприємний присмак в роті, особливо після прийому їжі. Це прямо от як, ну, просто, <laughs> знаєте, можна включати таймер. І е, воно прям сильно тебе розпирає отут зсередини. Ти як наче не можеш дихати, в тебе тут ком в горлі. І я просто купила пігулки типу Ренні, ну як не пігулки, вони як жувальні таблетки, я не знаю, як правильно називається. А альгінатний гель – це, якщо я, мені пам'ять не зраджує, це основний компонент. Я зараз покажу, що там, який якраз таки поліпшує цю ситуацію. От, і чуєте, в мене навіть така одишка дуже сильна. Фу, мені стало трошки легше, я їх приймаю максимум два-три рази на день а, після їжі, але я спочатку там написано, що спочатку потрібно зачекати, не одразу після їжі. От, і ну, воно стає легше. Не ідеально, але важкість шлунку все ж таки зберігається. Я вже собі там наставила діагнозів, і гастрит, і діабет другого ступеня. Ну, в мене вже, знаєте, все. Я в інтернеті, в інтернеті начиталася, я вже просто сильно Злякалася. Можливо, я виглядаю сьогодні більш-менш окей, але, повірте мене, відчуваю я себе дуже-дуже погано. Просто я вирішила себе взяти трошки в руки, тому що я більше не можу нити, <laughs> насправді. От, і поки я все ще виглядаю як, як я, то гріх не похизуватися. От. Гріх не нафарбуватися, не зробити собі комплімент, тому що потім я точно знаю, що з другого триместру, особливо з третього триместру, я вже собі не дуже буду подобатися, я знаю це. І єдиний бонус, який мене очікує, це те, що в мене не буде випадати волосся. От. Але потім воно як випаде, <laughs> то воно випаде. А, і ще що хочу сказати, завтра йду до лікаря, плановий огляд, буду здавати всі аналізи. От, не забуду, я так надіюся, свою баночку із іншими аналізами, от, на білок. Ну і все, в принципі, будемо тримати руку на пульсі. Хоча б з цим я трошки розібралася, але зробимо ще поточний аналіз крові. І потім також на двадцять четвертому тижні я буду робити аналіз а, на гестаційний діабет. Знову ж таки, всі пам'ятають цей аналіз, дуже неприємний, коли випиваєш багато е, солодкої води, і там чекаєш в лікарні, і потім вони там роблять прокол пальця і вимірюють цукор крові. Так що усе це в майбутньому. Ну, а ми з вами на цьому прощаваємося. Запам'ятайте мене ось такою. Одинадцятий тиждень рівно. Мені здається, що живот начебто росте, але не так сильно, як мені здавалося, що він буде рости. В принципі, можливо, буде так само, як і в минулу вагітність. У мене дуже нешвидко з'явився животик, хоча я погладшала, але сам животик не одразу з'явився. Ну все, я вас тримаю <laughs> на зв'язку і побачимося з вами на дванадцятому тижні, вже, мабуть, після того, як або до того, як я буду робити НІПТ-тест, генетичний тест. І наостанок хотіла вам показати, що я приймаю від печії в Норвегії. Питала спеціально в аптеці, можна купити без рецепту, це Гавіскон. Тут двадцять таблеток, є більші упаковки. І тут альгінатна кислота, це основний компонент. Потрібно розжовувати цю таблетку, от, приймати один-три рази на день, десь там через півтори годинки після їжі. Але ні в якому випадку не перед сном, тому що ще гірше може стати. Друзі, всім привіт! Я постійно в халаті, я не знаю, вибачаюся, <laughs> але так трапляється. дванадцятий тиждень і вже середина дванадцятого тижня. Була на У З Д, побачила нашу дитинку.
І в четвер іду робити НІПТ-тест. Дуже сильно хвилююся, чесно. Роблю його вже вдруге. <clears throat> Робила з першою вагітністю також. Там нічого страшного немає, просто хвилююся за результати, як і кожна мама. А, от, так, ну давайте так. Ось так виглядає животик зараз. Зараз приберу рукава. Ось так зараз виглядає животик, його не дуже сильно помітно. Ну, в принципі, поки що так, не дуже помітно. А, по самопочуттю. А, дуже погано себе почуваю, хоча були два дні, коли взагалі не було печії. І навіть, знаєте, повернувся смак їжі, нормальний, не було цього кому в горлі. Чесно, я думаю, що печія – це наслідок порушень у роботі саме шлунку. Можливо, були якісь хронічні захворювання, я вже так просто собі ставлю діагнози. <laughs> От. А, можливо, щось гормональне. Ну, в принципі, ну, зазвичай це трапляється через те, що матка тисне на шлунок. І, а, і особливо також через те, що вагітна, в якої особливо є токсикоз, як в мене, він в мене ще не минув. Тобто я постійно, стабільно блюю кожного ранку. Ну, це просто, знаєте. От, і через те, що я собі подразнюю усе це, можливо, в мене підвищена кислотність і, можливо, в мене печія. Цей ком в горлі після кожного прийому їжі дуже неприємний, дівчата. Взагалі нема бажання щось їсти, хоча ти дуже голодна, як вовк, але просто коли ти знаєш, що після того шматочку невеличкого бутерброду або піци, або та навіть після гречки з яєшнею, розумієте? Так погано, просто криє максимально. Я вже не знаю, що їсти. Я вже їла і молочку їла, і там і запіканки різні, і сир їла просто з лохиною, наприклад. Да? Ну, тобто я реально вже не знаю, що їсти. Цитруси взагалі омиваю, цитруси взагалі оминаю, а все те, що має дуже там високу кислотність, спеції, там таке дуже гостре, взагалі не їм, тому що, <laughs> ну і, звичайно, да, різні там газіровки, там типу Кока-Коли, спрайти, фанти, просто мінеральної води з газом особливо. Це просто для мене, як знаєте, як ножем по серцю. Тому я навіть не рекомендую, якщо у вас печія, А, не знаю, коли це пройде, тому що почуваю себе реально дуже погано. Я такого, як я вам казала, не пам'ятаю в першу вагітність. У мене токсикоз у першу вагітність скінчився десь на дванадцятому тижні, зараз дванадцять і чотири, ну майже тринадцять, і якби жодних ознак того, що він мене, в мене взагалі немає. Дуже сильна слабкість, дуже сильна слабкість, я <laughs> нічого не можу робити. А в мене такий простой на каналі і тіктоці, всі питають, типу, куди ти поділася, що трапилося і так далі. Просто ще ніхто не знає насправді. А у мене просто така слабкість, друзі. Просто хочу лягти і лежати, нічого не робити, але це дуже складно, тому що коли в тебе двохрічна дитина, яка хоче з тобою гратися, ти ж не можеш постійно її відштовхувати правильно. Хоча, звичайно, вона там може погратися з татом, наприклад, або там, не знаю, щось своє поробити, але вона, як і будь-яка дитина, вона хоче уваги. І тут це більше, мабуть, зрозуміють ті, в кого там два плюс дитини, або, ну да, <laughs> дві-три і більше дитини, мабуть, їм краще буде це зрозуміти. Оце відчуття, коли ти не знаєш, як, як далі все буде, тому що це, ну я не знаю, як поділити увагу порівну, я не знаю, чи зможу я поділити стільки уваги, як першій дитині, і це дуже, знаєте, від цього мені дуже сильно боляче, тому що я чомусь відчуваю, так як у мене доня дуже мамина, що вона буде сильно ревнувати, і це прям, ну, я хочу сказати, що це дилема. Тому зараз намагаюся їй дати якомога більше уваги. І я прочитала, що потрібно залучати старших дітей до всього того, що ти будеш робити з малечею новородженою, там годувати, там, і так далі, і так далі, і так далі, все з нею робити разом. І ще також, знаєте, порада від медсестри була, що, наприклад, от, якщо плаче маленька дитина, там, ну, тільки новонароджена, і старша дитина, то потрібно бігти до старшої дитини, тому що молодша це не запам'ятає, ну там, типу, місяць, два, три, да? Ну, трошки там не одразу бігти, а там пізніше, да? А от старша дитина, вона це запам'ятає і буде дуже сильно ревнувати, і потім пригадає це у дорослому віці, тому, да, не знаю, про що я вам тут зараз розповідаю. Коротше, це був, це був перший триместр, який вже майже скінчився. Ну, таке, а, ну і по вазі я хотіла сказати, що набрала два з половиною кілограми. І дуже цікавий факт, в мене вага кілограм. Він гуляє туди-сюди. Я не розумію, з чим це пов'язано. Можливо, це набряки.
А, і ще такий цікавий факт, в мене ще більше виросли груди на два розміри, просто за ніч. Вони дуже сильно налилися і дуже сильно болять. Так що ось так.
Друзі, всім привіт! Ну що, чотирнадцять тижнів і пару днів. Давайте так, я думаю, що в нас, в принципі, ну і по моєму вигляду це вже помітно, можна офіційно нам закривати перший триместр. І зараз хочу поділитися, хотіла одразу показати все, як є. Я думаю, що зміни помітні. Так, можливо, так не дуже, але <laughs> талія вже, вже не така, яка була. А, от, і це нормально, і животик вже є. Слухайте, на чотирнадцятому тижні дійсно є покращення. Я не хотіла знімати і продовжувати нити, тому що дванадцятий, тринадцятий і навіть трошки початок чотирнадцятого мені було все ще погано. Із плюсів, мене більше не нудить зранку. Це вже прогрес. Із мінусів, печія періодично повертається. Тому не хочу вас вводити в оману, я думаю, що з печією все дуже індивідуально. Я просто навчилася їсти менші порції, не їсти. Я не їм якихось конкретних продуктів, які я вже точно знаю, що можуть викликати печію. В моєму випадку це чомусь гречка, варені яйця, солодке, якісь такі десерти, тортики, жирне дуже, особливо Макдональдс, взагалі не раджу. Сосиска з гірчицею, усі приправи, спеції не раджу. Краще їсти чисте, типу там салати, таке чисте харчування, але не завжди виходить, тому що я вагітна і в мене є свої, як то кажуть на американському ютубі, cravings. Мені дуже інколи <laughs> хочеться якихось дуже дивних продуктів, особливо вночі, особливо під вечір, тому це дуже важко. Ну, ось так ми зараз виглядаємо. Я була на У З Д вже тричі. Чомусь в цей раз мене покликали до лікарні на два рази більше, ніж в першу вагітність, тому що в першу вагітність я була на У З Д лише два рази, решту я там ходила індивідуально і за це платила. А тут чомусь я <laughs> навіть не знаю, що трапилось. Тому в мене і тепер і фотографії є, і я вже бачила відео, і все в порядку. Все в нормі, все ще зараз чекаємо на результати НІПТу. Дуже сильно <laughs> переймаюся, тому що а, ну, це дуже страшно. Нічого такого не відбулося, мене просто взяли кров із вени і сказали, що якщо щось буде не так, то мені зателефонують, а якщо все буде в порядку, то просто прийде там посилання, яке я відкрию і подивлюся там результати. І зараз дуже цікава <laughs> новина для тих, хто проживає в Норвегії. Я чомусь думала, що в Норвегії одразу показують через НІПТ стать дитини, але в Норвегії
просто показують, чи дитина здорова або ні. І стать можна побачити тільки, якщо зробиш аналіз в Швеції або в Данії. Ось так. Так що, не знаю, буду як всі чекати тепер, мабуть, У З Д в травні і вже точно маю надію, що дізнаємось, хто у нас тут. Тому це був мій перший триместр. Я дякую за те, що були зі мною. Почуваю я себе, в принципі, краще, але бачите, що я розмовляю <laughs> на такому видиху. Мені дуже важко розмовляти, я наче не можу дихати, тому що в мене тут все спирає, начебто не сильно погладшала, ну тобто візуально не скажеш, але у мене таке враження, що в мене просто немає місця а, в животі. Зараз я набрала десь три з половиною кілограми. Упс. От, і просто немає тупо чим дихати, дівчата. Ну і груди також а, збільшилися. До речі, дуже раджу вам звернути увагу на ось такі а, лівчики, бо як їх так називати, безшовна білизна в ейч енд ем дуже зручно для вагітних, для годуючих мам. Просто супер, є декілька кольорів, і так і не скажеш, що це <laughs> білизна, такий як наче топ. Ну, а в мене було все, я вас цілую і побачимося вже в другому триместрі.